Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на квітень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці. Я хочу сказати, що це місяць, в якому буде багато уваги приділено вашій особистості, потім зароблянню грошей, потім різним трансформаціям і стосункам з друзями. Перше, про що я хочу сказати, це про те, що планета Меркурій змінює знак третього квітня і переходить в знак Телець, а це для вас другий сектор. Про що говорить другий сектор? І взагалі Меркурій в Тельці буде весь квітень і ще частину травня, тобто довгий період часу, і що це принесе для вас? Е, Взагалі, другий сектор, він відповідає за гроші, які ми е, заробляємо особисто. Це сектор слова, це сектор самооцінки і це сектор е, грошей, які ми заробляємо. І що для вас може принести Меркурій? Меркурій для вас може принести взагалі хороший дохід, розвиток у вашій справі, у тій діяльності, якою ви займаєтесь. Е, от, і ще хочу сказати, що перші три тижня е, квітня дуже хороші для будь-яких справ, тому що це період, коли всі планети знаходяться в е, прямому русі, немає жодної ретроградної планети. А вже починаючи з двадцять першого квітня по п'ятнадцяте травня Меркурій буде ретроградний в знаці Телець в вашому другому секторі. І е, що означає ретроградний Меркурій? І що можна робити в період ретроградного Меркурія, а що е, не варто робити в цей період? Взагалі, в період ретро Меркурія, як багато з вас е, знає, не можна здійснювати покупки е, нерухомості, покупки автомобілей, е, покупки техніки. А для чого е, цей період хороший? Тому що не буває, що якийсь період несе тільки негативні аспекти. Цей період хороший для того, щоб завершувати справи, які були в минулому. Для вас що це означає конкретно? Оскільки Меркурій буде знаходитись у вашому другому секторі, це означає пов'язане з роботою і зароблянням грошей. Наприклад, можливо, у вас був проект, який ви не доробили в минулому і відклали на поличку. Це може бути якийсь контракт, це може бути просто старі клієнти вам зателефонують. І для цього цей період прекрасно підходить, тому що, наприклад, коли вам телефонують клієнти з минулому, або це був проект, який був в минулому, там, наприклад, ще в минулому році і так далі. І закінчувати це по ретро Меркурію дуже добре. Або, наприклад, пройти зараз курси саморозвитку, підвищувати свою самооцінку. В цей період три тижні для цього прекрасно підійде, коли Меркурій буде ретроградним. Е, от, і е, друга подія, яка нас чекає на початку місяця, це шостого квітня е, буде повний місяць в знаці Терези. А це для вас сьомий сектор. За що відповідає сьомий сектор? Сьомий сектор – це сектор, який взагалі відповідає за партнерство, за шлюб, е, за стосунки, е, за стосунки з партнерами по роботі, за особисті стосунки. І як е, це для вас е, може трансформуватись у вашому житті? Е, наприклад, е, завершиться якийсь етап е, у вашому житті, тому що повний місяць – це завжди про завершення. І якщо це стосується стосунків, наприклад, ви можете закінчити партнерство е, з якимись людьми, з якими ви раніше співпрацювали, або е, просто закінчиться робота з якимсь клієнтом. Ну, наприклад, клієнт закриває фірму і, ну, не зможе з вами більше співпрацювати. Тобто не потрібно в цьому бачити негативний якийсь ключ. Це може бути з позитивної точки зору. І у вас з'являться нові клієнти, нова робота, так як у вас Меркурій в другому секторі буде весь місяць, весь квітень. І тобто це все взаємопов'язано. От, або, наприклад, якщо брати особисте життя, то ви можете розійтися з людиною, з якою, ну, були довго в стосунках, або розлучитися. Ви просто зрозумієте, що ем, період з цією людиною у вас просто завершився, і все. Так для вас може програтися повний місяць в Терезах. Е, потім наступне, що я хочу сказати, що одинадцятого квітня планета Венера змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас третій сектор. Третій сектор – це сектор, який відповідає за транспорт, за поїздки, за документи, за підписання договорів куплі-продажу і взагалі за спілкування, за комунікацію з іншими людьми. Отже, починаючи з одинадцятого квітня, у вас буде багато спілкування, комунікацій. Можливо, ви приймете рішення змінити свій вид транспорту, яким ви користуєтесь. Тому це краще робити, ну, максимум до двадцятого квітня, якщо ви плануєте щось придбати собі, новий автомобіль. І ще Венера обов'язково принесе вам багато поїздок і багато спілкування, адже в цьому секторі вона буде з одинадцятого квітня і до кінця місяця. А наступне, що я хочу сказати, це сонячне затемнення, яке відбудеться двадцятого квітня в вашому знаці Овни. І починається серія затемнень в знаці Овен і протилежному від вас знаці, це знак Терези, яка буде тривати наступні два роки. І це затемнення двадцятого квітня відкриває серію затемнень, адже в середині липня кармічні вузли змінюють знак і переходять у ваш знак і в знак Терези, і наступних два роки будуть затемнення саме у ваших знаках. І що взагалі це може принести для вас? Взагалі це може стосуватись трансформацій в різних сферах життя. Це стосується і вас як особистості, це стосується і ментального, духовного здоров'я, і зовнішнього вигляду, як ми виглядаємо. Коли, наприклад, затемнення проходили по моєму знаку, я абсолютно змінилась і зовнішньо, і багато працювала над своїм ментальним здоров'ям, з психологом і так далі. І е, я змінила зачіску, в мене взагалі було каре, коротке волосся, змінила абсолютно свій стиль одягу, змінила вісімдесят-дев'яносто відсотків гардеробу. Тобто, е, ну, дуже багато різних змін в мене було, і подорожі, і так далі. Тому е, я вважаю, що не варто боятися е, перемін і все одно Всесвіт краще знає, як для нас. І тому, коли е, говорять про затемнення, не треба боятись затемнень, не треба боятись цього слова, що це щось негативне і так далі. Просто це період трансформацій і змін. Ось. І е, так як е, це сонячне затемнення буде в вашому першому секторі, а перший сектор – це е, не тільки сектор е, зовнішнього вигляду, е, того, як ми виглядаємо, так далі, а це ще й сектор наших цілей, чого ми хочемо досягнути в житті. І як, е, можливо, в той період у вас з'являться нові цілі, нові прагнення, які ви хочете втілити в життя. І ще хочу сказати, що цей період з двадцятого Квітня по п'яте травня – це період, який називається коридором затемнень, адже п'ятого травня буде ще одне затемнення місячне. І взагалі в цей період, ну, якщо ви будете приймати якісь рішення, наприклад, ну, важливі рішення, такі, які ми приймаємо рідко в житті, там, як рішення, там, наприклад, стати батьками, або вийти заміж, або переїхати і так далі, то це буде надовго. Тобто то, що ви закладаєте в цей період, в цих числах, двадцятих числах квітня, це зазвичай буде, ну, надовго, мінімум там на три наступні роки, поки будуть, по-перше, затемнення у вашому знаці, а по-друге, то, що робиться по затемненням, це надовго. Так що навіть якщо ви почнете чимось новим займатися, або вступите в нові стосунки, або відкриєте нову справу, щоб ви розуміли для себе, що це буде надовго, це не на тиждень, не на два і не на місяць, розумієте? Е, от. Е, і взагалі е, хочу сказати, що е, ще у вас програється тема нерухомості і тема місця проживання, адже планета Марс, ваша планета Овни, вже в березні місяці перейшла в знак Рак, а це для вас четвертий сектор. А четвертий сектор – сектор, який відповідає за нерухомість, за наше місце проживання, за взагалі батьківський дім. Можливо, ви захочете поїхати до батьків, там ще буде Великдень, <laughs> шістнадцятого квітня, провести час з сім'єю, побути в рідних краях, або, наприклад, може, у вас будуть плани е, придбати собі інше житло, або ви можете з'їхати від батьків, або можете змінити своє місце проживання, навіть емігрувати, е, тому що е, планета Марс однозначно на вас має великий вплив, адже це ваша планета. І е, ще хочу відзначити, що е, такі планети, як Сатурн і Нептун, е, перебувають у вас в дванадцятому секторі, а це теж сектор, який відповідає і за еміграцію, і за духовний розвиток. І е, вони будуть весь цей місяць е, в е, вашому дванадцятому секторі і взагалі весь рік до кінця року. І у вас буде багато, ну, внутрішніх перемін, можливо, навіть переїзд і міграція, якщо для вас це актуально. От, і ще е, Уран і Меркурій, як я вже казала, теж весь місяць будуть в вашому другому секторі, який відпов... це сектор, який відповідає за гроші, які ми заробляємо. А також планета Плутон в кінці березня перейшла е, у ваш одинадцятий сектор. Це сектор, який відповідає за інтернет, е, за друзів, за спілкування, за тих людей, з якими ми проводимо час. І Плутон перейшов в цей сектор на наступні двадцять років, і, можливо, ви будете працювати онлайн в інтернеті. І бачите, який тут взаємозв'язок. У вас йде і еміграція, і у вас йде робота в інтернеті, онлайн. От. І, тобто, по таких сферах е, у вас буде програватись цей місяць. Тобто, як я сказала попередньо, це і сфера вашої особистості, це і сфера духовного розвитку, і імміграції, і переїзду, і спілкування, і комунікації з друзями. Тому такий квітень на вас чекає, Овни. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.